Друзі, вітаю на каналі Незламні Духом. Підтримайте канал підпискою та лайком. Буду вам щиро вдячний. Уряд Іспанії відправить Україні повну батарею комплексу протиповітряної оборони «Хоук». У Міноборони Іспанії розповіли, що одна батарея включає шість пускових установок для ураження повітряних цілей. Повідомляється, що ця З Р К здатна перехоплювати повітряні цілі на дальності сорок кілометрів при максимальній висоті вісімнадцять кілометрів. На початку липня у командуванні українських повітряних сил розповіли, що на рахунку одного із підрозділів, який озброєний З Р К, вже чотирнадцять збитих російських крилатих ракет та сорок збитих Б П Л А «Камікадзе Шахед». Фінляндія надасть Україні двадцять п'ятий пакет військової допомоги, який посилить українські сили оборони. У Міністерстві оборони Фінляндії розповіли, що допомога становитиме близько ста вісімнадцяти мільйонів євро. Загалом Фінляндія вже надала Україні допомоги на суму два і три мільярди євро. Норвегія виділила п'ятсот сімдесят мільйонів норвезьких крон на Міжнародний фонд для України, очолюваний Великою Британією. За ці кошти буде закуплено засоби протиповітряної оборони, обладнання для розмінування, артилерійські боєприпаси, транспортні засоби, інженерні машини, асфальтоукладчики, обладнання для обслуговування українських платформ і малих катерів. Глава Міноборони Данії підтвердив готовність далі купувати для фронту озброєння українського виробництва. Так, у Міноборони розповіли, що Данія і Україна продовжують закупівлю озброєнь через український оборонний комплекс на загальну суму шістсот мільйонів доларів. Данія лідирує, здійснюючи пожертвування озброєнь безпосередньо від української оборонної промисловості. Це посилює здатність українців виробляти саме ту зброю, яка має попит. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги для України та розпочала підготовку українських пілотів-винищувачів. У пакет військової допомоги входить понад вісімдесят тисяч ракетних двигунів для некерованих авіаційних ракет Сі Ар Ві сім та тисяча триста бойових частин для них. Литва відправила в Україну нову партію бронетранспортерів М сто тринадцять. У Мінобороні розповіли, що бронетехніка з запчастинами прибуде до України вже найближчим часом. Так, Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила різну бронетехніку, боєприпаси, системи П П О та інше обладнання. Загалом підтримка Литви Україні вже перевищила мільярд євро.
Нідерланди в межах військової допомоги передають Україні двадцять вісім броньованих гусеничних всюдиходів. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. Він зазначив, зараз Нідерланди постачають двадцять вісім гусеничних машин «Вікінг». Для них корпус морської піхоти підготував українських військових. Так, на полігоні українці проходили навчання з водіння і експлуатації цих всюдихідних транспортних засобів. Екіпажі також опановували тактику застосовування цих броньованих машин. Уряд Німеччини нещодавно надав Україні новий пакет військової допомоги. Пакет, зокрема, включає двадцять два танки «Леопард», а також три самохідні зенітні установки «Гепард». Ще Україна отримала броньовані всюдиходи, двадцять дві бронемашини класу «МРАП», шість машин розмінування «Вісент один» та дві ер ел ес. Крім цього, Німеччина передала десятки різних безпілотників, надводні дрони, дві системи самозахисту для гелікоптерів, кулемети та один мільйон набоїв для стрілецької зброї. Сполучені Штати Америки відправлять Україні ракети до «Хаймарс», боєприпаси та бронемашини в рамках нового пакету допомоги. Так, було оголошено про виділення Україні нового пакету військової допомоги на загальну суму триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Пакет допомоги включає артилерійські боєприпаси, засоби протиповітряної оборони, протитанкові ракети та інше озброєння і обладнання. Зазначається, що це вже шістдесят шостий транш обладнання зі складів Департаменту оборони С Ш А, починаючи з серпня двадцять першого року. Також С Ш А виділили майже вісім мільярдів доларів на зброю для України. Президент С Ш А Джо Байден оголосив про виділення майже вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу для України. Зокрема, він доручив Департаменту оборони С Ш А виділити весь залишок коштів на оборонну допомогу, які були призначені Україні до кінця його терміну перебування на посаді. Ще Україна отримає від Сполучених Штатів додаткову батарею протиповітряної оборони «Петріот» і ракети до цих З Р К. Повідомляється, що для реалізації цього рішення слід відремонтувати і надати українським повітряним силам додаткову батарею З Р К «Петріот» із запасів армії С Ш А. Це вже буде друга батарея З Р К «Петріот», яку Україна отримає останнім часом. Попередня передача З С У такого комплексу П П О була анонсована в межах пакета військової допомоги від С Ш А, який був оголошений одинадцятого липня. Далі Сполучені Штати підготують додаткових пілотів для України. Так розшириться програма підготовки українських льотчиків на еф шістнадцять, збільшивши кількість навчених пілотів. Таким чином, загальна кількість пілотів, що мають пройти відповідну підготовку, має зрости з дванадцяти до тридцяти осіб.
Німеччина оголосила про виділення додаткових чотириста мільйонів євро військової допомоги для України. Гроші планується витратити на закупівлю військового обладнання та техніки для української армії, зокрема засобів протиповітряної оборони, безпілотників та захисного спорядження. Уряд Великої Британії має намір поставити більше самохідних артилерійських установок А С дев'яносто, ніж повідомлялося раніше. Так, раніше мова йшла про дванадцять одиниць, а зараз уряд Великої Британії має намір передати до українського арсеналу шістнадцять А С дев'яносто. Повідомляється, що десять самохідних артилерійських установок вже доставлено, а ще шість будуть доставлені найближчими тижнями. Артилерія відіграє життєво важливу роль у забезпеченні прикриття українських військ та знищенні ключових російських цілей. Міністерство оборони Литви відправило до України вантаж з набоями до стрілецької зброї. В оборонному відомстві розповіли, що у нову партію допомоги також увійшли матеріально-технічні засоби, комп'ютери та інше обладнання. Так, Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, бронемашини М п'ятсот сімдесят сім, бронемашини М сто тринадцять та системи боротьби з безпілотниками. Також здійснені поставки необхідного для зимового сезону обладнання та комплекти теплого одягу, протитанкових гранатометів, різних боєприпасів, систем дистанційного підриву, генератори, навантажувачі, причепи, розкладачки та інше забезпечення. Данія підписала оборонну угоду з Україною на шістсот мільйонів доларів. Так, глава Міноборони Данії, перебуваючи в Києві, підтвердив готовність далі купувати для фронту озброєння українського виробництва. У Міністерстві оборони Данії розповіли, що Данія і Україна продовжують закупівлю озброєнь через український оборонний комплекс на загальну суму чотири і два мільярди данських крон. Департамент оборони С Ш А розкрив вміст пакету оборонної допомоги для України на два і чотири мільярда доларів. Ці кошти підуть на посилення української протиповітряної оборони, а також оборонно-промислового комплексу. Цей великий пакет допомоги був виділений у рамках ініціативи сприяння безпеці України. Ця ініціатива дозволяє закуповувати зброю і обладнання у промисловості замість вилучення із американських запасів.